Житомирський академічний український музично-драматичний театр імені Івана Кочерги запрошує вас зануритись у магію театру, яка відкриває справжні таємниці за лаштунками. Ви дізнаєтеся про міфи та легенди театру та зможете побачити те, що зазвичай залишається прихованим від очей глядачів.
Я б сказав, що це не стільки екскурс, це просто унікальна можливість нашим житомирянам і гостям нашого міста потрапити саме в закулісся нашого Житомирського театру. Побачити цехи, зрозуміти, як сцена взагалі виглядає з-за куліс, що відбувається під час вистави, ми це розповідаємо, зрозуміти, скільки людей працює на цю виставу, як створюються костюми, як створюється реквізит, як починається взагалі початок самої вистави від читки до фінального вже результату, коли глядач бачить це все на сцені.
Ви не просто станете свідками підготовки до вистави, а й зможете отримати відповіді на будь-які запитання.
В першу чергу я ще й актор, не тільки режисер, тому під час таких зустрічей я можу поділитися досвідом, поділитися цікавими історіями, які були пов'язані з акторами і особисто зі мною. Ну і провести, до речі, можемо невеличкі майстер-класи з акторської майстерності, якщо у когось є таке бажання.
На вас чекає незабутня зустріч з акторами, які поділяться зі своїми історіями.
У майбутньому ми плануємо робити так, що кожна екскурсія вона буде унікальною. Ми будемо думати тематики і, звичайно, будуть різні ще актори нашого театру, де глядач зможе спокійно з ними поспілкуватися, задати свої запитання, дізнатися секрети. Навіть багатьох цікавить просто їх життя, як актори живуть, чим вони живуть, як, чим вони надихаються, як вони прийшли до того, щоб стати актором. Так що чекаємо на вас.
Глядачі після екскурсії діляться своїми незабутніми враженнями.
Це дуже цікаво. Так, по-перше, ви дізнаєтесь про сам театр, ви дізнаєтесь про історію цього театру, побуваєте за лаштунками, почуєте безліч цікавих театральних казусів, як, якихось смішних і не дуже, і трішки трагічних. <laughs> Ну, це варто того.
Я не очікував такого, і от я вражений. Все було дуже, дуже тепло.
Такі екскурсії до театру організовує одна з місцевих екскурсоводів Таїсія. Більше інформації ви можете дізнатися за номером телефону нуль шістдесят сім п'ятсот дев'яносто один тридцять один нуль три.